Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золотенькі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами дивимось, що вищі сили через мене вам хочуть передати. Дуже рада всіх бачити на своєму каналі. І, дівчатка, вам нагадую, що якщо вам дійсно потрібна допомога, ви хочете на особисту консультацію, то ви пишете на Телеграм і пишете конкретні питання. Не загалом особисте життя, а конкретно, що вас цікавить, тому що все більше від адміністратора надходять скарги. І я сьогодні з такою ситуацією стикнулась, коли людина просто в негативній формі вимагає, щоб їй допомогли. Дівчатка, якщо ви не пишете конкретний запит, що саме треба, вам не відповість адміністратор, не проконсультує, не буде випитувати. Дивіться, трошки інша робота. Співпраця через YouTube – це наші з вами донати для ЗСУ, тому що вся робота тих, хто приходить через YouTube, всі ці гроші йдуть виключно на картку для військових. І це якби загалом канал створювався для того, щоб я могла з вами спілкуватись, якось допомогти просто людям, тому що я не маю майже ніяких грошей з монетизації каналу. Я просто роблю це відео від мене для вас, від моєї душі для вашої. І тому, будь ласка, приходьте з конкретним запитом, тому що моя основна робота – це особисті прийоми Харків і іноді зараз Київ. Це робота по здоров'ю, по діткам, по дітонародженню. Це особисті прийоми, як раніше. Хто був у якихось там бабок, знаєте, як раніше. Я вже 20 років, більше навіть, приймаю людей. Вони просто приходять і задають питання. Тому, будь ласка, коли ви до мене стучитесь в Телеграм, пишіть конкретно, не треба історію. От що треба. Бо коли до мене приходять, я так звикла працювати, приходять на особисте і кажуть: Ань, мені треба оце, оце знати, дайте відповідь на оце, оце питання. Розумієте? Є конкретний запит. Тому і вам буде простіше, і нам буде простіше. Тому що сьогодні був навіть момент хамства, що я до вас раніше зверталась, а там, щоб ви уявіть собі, людині треба було чистка відновлення взагалі особистого життя. У людини, в принципі, проблема з цим. І людина хотіла попрацювати, причому з хамством.
І, ну, скажімо так, після таких людей не хочеться нікому допомагати. Справа ж не тому, мені не треба ці гроші, мені треба результат. Розумієте? І щоб був той результат, треба один одного чути. Що вищі сили через мене хочуть вам сказати? Думайте про себе. Кохання йде. Можемо далі не розкладати. З минулого йде. Хто в стосунках, хто у шлюбі, дівчат, прям якесь бажання, якийсь потяг один до одного. Тяжіння. Потяг то у нас поїзд. <laughs> Потяг. Ну, може, і потяг один до одного. Може, хтось до когось їхати буде. Є шлях один до одного. Ви знаєте, в мене такі були моменти в житті, коли от осінь, дійсно осінню, коли ти сидиш і тут згадуєш якусь людину. Оп, і людина з'являється. От знаєте, як відчуття. Ну, там, може, друг якийсь. Тут, до речі, друг також з'явиться. На порозі давній знайомий ще буде. Одинокість вашу, відлюдність вашу скрасить. От буває таке, знаєте, от як відчуття, ностальгія якась, а потім як дежавю, і все воно як в казці, ти вже десь все це бачив. Ну, страждає чоловік по вам. Будьте обережні, тому що не йде з перспективою до вас. От знаєте, той момент, як коли у вас повинна бути зустріч, ще раз ви повинні зустрітися. І тут така порада, якщо ви тут швидко з кимось починаєте спілкуватись з минулого, з родичами, з батьками, якщо була сварка. Якщо у вас є питання до людини, от в цю зустріч розставляйте всі крапки. Якась доленосна зустріч, доленосне відновлення. Але воно на якийсь проміжок часу, не назавжди. Що вам вищі сили хочуть зараз сказати? Те, про що ви думали, що воно не здійсниться, або що ваші надії марні, на те дуже сильно треба звернути увагу. Знову таки, чекайте для любові чоловіка. Тут прям, бачите, другий раз випадає, прям пригортає вас до себе. Зараз дуже, мабуть, дівчатам цього не вистачає.
Не шукайте, дивіться, не шукайте якийсь зміст в подіях, які будуть зараз відбуватись. Просто з радістю приймайте все, що вам цю радість приносить, з задоволенням. І відмовляйтесь від тих людей і від тих моментів, коли ви нервуєте, коли вам негативно. Знаєте, якщо буде, вам ще будуть казати, що ви гарна. І, ну, такі, і в мене такі бувають моменти, коли, знаєте, якийсь день такий, що, ну, в мене чомусь так завжди такі дуже дивні люди це кажуть. Ну, для мене, що якийсь там бомж підійде і скаже, ти така сьогодні гарна, <laughs> для мене це нормально. Ну, люди, які під негативом, під чортами, вони до нас тягнуться, до відьом. Там є своя специфіка, зроблю болталку, ну, просто розкажу вам, як ми живемо, може вам буде цікаво. От. І от бувають такі дні, коли прям і чоловіки бувають, навіть і звичайні посміхаються. А буває таке, що йде чоловік, поруч дружина, а він тобі посміхається, ти йому відповідь. І не так, що він там тебе хоче, а просто от гарний настрій люди дарять. Отакий період якийсь. Жінці якісь нічого не розказуйте. Є ворог, жінка, близька подруга, кума, хтось дуже близький. Не розказуйте. І про те, що чоловік з'явився, те, що відновлено спілкування, нічого не кажіть. Нічого. І будьте обережні. Знову ж таки, нічого не плануйте для того, щоб не розчаруватись. Навіщо вам це треба? Як засвоїти урок, засвоїти свою цінність, засвоїти, що ви дуже багатого варті. От у вас прям такий буде підйом і відчуття, що в мене є сили рухатись далі. Ну, це прекрасно. Я люблю такі моменти в житті.